У Волочиську голосування відбувається на 8 дільницях. Наразі працюють всі, однак дві з них свою роботу розпочали із запізненням.
Дільниці відкрились з запізненням на 20 хвилин, наскільки я пам'ятаю.
А чому так сталося?
Ну, були неточності в підрахунку видачі бюлетнів.
Втім, людей це не злякало. До форс-мажорної ситуації поставились з розумінням. Дочекались, допоки дільниця відчинить двері, та активно почали голосувати. Вже встиг проголосувати і народний депутат України Сергій Лабазюк.
За майбутнє нашої держави, за світле майбутнє і в першу чергу за мир, за те, щоб якомога швидше закінчились ці політичні дебати, тому що в нашій країні потрібно терміново брати на себе відповідальність і вносити зміни як і в політичній складовій, так і в економіці, ну і, звичайно, в першу чергу зупинити війну. Це саме основне. Тому я хочу вірити, що сьогодні дійсно кожен громадянин прийде на виборчу дільницю, зробить свій вибір, правильний вибір, за який потім не буде шкодувати.
А от Марії Омельянівні проголосувати не вдалося. Пенсіонерка так поспішала на вибори, що забула вдома паспорт. Але жінка не впадає у відчай, каже, візьме документ і обов'язково повернеться.
А що, дуже хочете проголосувати?
Дуже хочу, бо то мій будинок і мої люди. Кожна людина щось думає, що зробити щось.
Загалом на усіх виборчих дільницях у першій половині дня більш активні люди старшого віку, але члени комісії сподіваються, що молодь до вибору нового парламенту поставиться не менш відповідально.